Вітаємо вас, дорогі глядачі. Доброго ранку понеділка усім. Доєднуйтесь до нас, коли ми відкриваємо разом Слово Боже для того, щоб мати дійсно надію, підтримку і сили на цей новий день. А сьогодні у нас біблійний вірш за основу такий. Адже мої задуми, каже Господь, не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Ісаїя п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. Дійсно, більшість наших страхів і тривог, розчарувань з'являються не тому, знаєте, що Бог слабкий, а саме тому, що ми недооцінюємо, ким він є і що він може зробити. Тому що дуже часто ми спокій, знаєте, шукаємо ось так. Ми хочемо все зрозуміти, розкласти по поличках, з'ясувати, як саме Господь хоче виконати ту чи іншу обіцянку. Але спокій і терпіння не в тому, щоб з'ясовувати, що відбувається, та вигадувати, у який спосіб Бог збирається, бо він повинен мав би виконати свою обіцянку. А спокій і терпіння, власне, можна знайти тільки в довірі до того, хто вже все продумав і точно знає, як він виконає те, що обіцяв. Тож давайте бути чесними. Ми обмежені люди, і де б ми не були, ми несемо з собою свої межі духовні, емоційні, розумові, фізичні. Ми обмежені в силі. А знову ж таки, друзі, як діє Бог? Давайте трішки більше про це поговоримо. Знаєш, мені дійсно подобається про те, що часто це терпіння або нашу віру, або довіру до Бога ми використовуємо дещо неправильно. Тому що ми використовуємо для того, щоб проконтролювати Бога, що і як він мав би зробити, знаєш.
Угу.
Так, я хочу вірити, я хочу краще знати, щоби що. Е, ну от, Бог зараз ось так, ось так буде діяти, тому що в мене вже якась, знаєш, матриця, і коли ця матриця не сходиться з Божою, все, Боже, мені це не подобається, знаєш. Мені не подобається, як ти дієш, мені не подобається, чому ти тут не відповів, хоча мав би відповісти, тому що ти обіцяв, коли буде важко, покличте до мене. І ось е, виходить трішки дисбаланс, коли ніби ми хороші речі духовні не в правильне русло використовуємо.
Угу. Ну, тому що наша людська природа, вона дає про себе знати, та нам хочеться все контролювати, нам хочеться зробити все по-своєму. Як ми знаємо, діти йдуть усупереч батькам, та батьки кажуть, не роби цього, бо буде тобі шкода.
Так.
А дитина, ага, мені сказали не робити, значить що, я обов'язково мушу це е, зробити. Та? І потім ми, знаєш, отримуємо те, що, власне, мало статися, і йдемо, плачемо своїм батькам, так, для того, щоб вони нас потішили, хоча ми зробили те, чого, від чого вони нас застерігали. І я вчора подивився, просто думаю, такий життєвий, ну, мем, як то кажуть сучасною мовою, знаєш, сидить такий е, котик, визирає з-за кутка, так обережненько, і підпис: Це я зробила абсолютно протилежно від того, що мені казав Бог, і прийшла до нього, щоб він допоміг виправити <laughs> ситуацію. І я розумію, що це дійсно так, це настільки відображає повністю от реальність. Я завжди люблю проводити паралель саме людських стосунків дітей-батьків з нашими стосунками з Богом, тому що вони абсолютно ідентичні.
Угу. Угу.
От ті помилки, яких ми в дитинстві припускаємося, ми в дорослому віці, хоча ж ми думаємо, ми свідомі, ми знаємо, як жити це життя.
Так.
То Бог просто він не живе в нашому контексті, і нам трошечки ліпше знати, як зараз в Україні зробити те чи інше, та, тому що Бог, можливо, трішечки далекий від земних проблем. Але ні, ми потім бачимо, що наслідки нашого вибору, який йшов в розріз, дійсно не такий, да, як написано в тексті, що мої задуми не такі, як ваші, і дороги не такі, як мої дороги.
Так. Так, і е, хотів би е, ще повернутися м, про, от, власне, дітей і батьків. Знаєш, є момент, коли там, ну, ти як дитина, ти прийшов, запитав, ну, ні так ні. А є щось, да, коли е, ти вже чимось загорівся. Наприклад, десь друзі тобі запропонували е, десь там піти погуляти, і ти вже такий, а, ну я ж відпрошуся, батьки мене відпустять, ми десь там з друзями підемо. Ти вже собі намалював картину, як ти вже пішов, як ти вже з друзями там будеш в футбол чи ще щось грати. Тобто ти вже собі намалював, як воно має бути, що батьки мають відповісти так, і що буде після цього.
Угу.
І коли ти приходиш, такий кажеш, тату, можна? Тато каже, ні. Відповідь була, була, і ти такий, ну як ні? І починаєш, знаєш, а чому ні, а можна, ну будь ласка, а я хочу. Ну ніби відповідь прозвучала, але ти намагаєшся тепер свій сценарій, знаєш, більше розкривати, тому що, ну, якби мені, мене це не влаштовує, <laughs> розумієш?
Угу.
Одне, коли ти просто почув, а одне, коли ти вже собі намалював, а батьки кажуть ні.
А в більшості так і відбувається, та, і в наших е, стосунках із Богом. От в нас сьогодні в центрі е, взагалі історія Авраама і Сари, та, тобто коли Бог пообіцяв, що в них буде е, продовження їхнього роду, в нього буде величезний народ, піде, так, від Авраама. А, але от вік, вік так, став на заваді їхній вірі, тому що вони вже були досить літні люди.
Обіцяного сина немає.
І е, в першу чергу Сара вже, ну, посміялася, ну, серйозно, ну, які від нас вже діти?
В дев'яносто років там.
Та, ми вже старі для цього, я вже тобі не народжу. Е, і вона підлаштовує вже сценарій, який Бог же запропонував, що у вас буде продовження роду. Е, вона вирішує це по-своєму, так? І зрештою народилася від іншої жінки в нього дитина. Е, і від цього було купа проблем потім. Зрештою, все одно Бог виконує обіцянку, і Сара народжує дитину Авраама, народився Ісак. І от це яскравіший, мені здається, найяскравіший приклад от цих суперечностей нашого бажання і того, що Бог пообіцяв, і Він виконає цю обіцянку. Просто дочекайся, ну не поспішайте зі своїми висновками і бажаннями. От як нам цього бракує? Я завжди е, на цьому себе ловлю.
Так, так, це дуже близьке нам, тому, друзі, давайте Пізнавати Бога, відкривати його характер не для того, щоб, знаєте, використати його як паличку-виручалочку, тому що ми так вирішили, що нам потрібно. Пізнавати Бога не для того, щоб отримувати лише його благословення, а пізнавати тому, що просто ми його любимо. І в цьому буде велике благословення, якщо ми довіримося цій великій любові, щоб він контролював нашим життям, щоб він взяв під контроль нашу сім'ю, наших дітей, наші стосунки. Тому що Бог дійсно знає краще і в нього все в свій час. Нехай Господь укріпить нашу віру і дасть достатньо терпіння довіряти Його Слову.